Привіт-привіт, любі друзі! Готуємось сьогодні до школи. І разом зі мною, так як у нас зараз гарна тепла осінь, ось таку гарну аплікацію можна виготовити. Цю аплікацію можна подарувати і в осінній період своїм рідним та знайомим, а також можна і гарний настрій подарувати навіть і взимку, щоб зігріти теплом такої краси. Тож, що нам для цього треба? Друзі, з інтернету я вибрала ось таку гарну картинку, я її склеїла з двох сторін, тобто це робота частинами. І ми таку гарну принцесу, королеву з вами виготовимо у вигляді листівки з нашої роботи з аплікації. Що вам треба для цього? Гарний настрій, кольоровий папір або білий кольоровий папір, також клей. І починаємо зі мною працювати. Ви можете з інтернету зробити роздруківки різні, там є різні варіанти ось таких гарних осінніх королев, зимових королев. Я вибрала ось таку гарну золоту королеву. Ми з вами її розміщуємо, проклеївши попередньо, розміщуємо на нашому кольоровому або білому папері, або на аркуші, який вам сподобається. Можливо, це спеціальні якісь листи будуть подарункові, з побажаннями. У мене це простий білий аркуш паперу, а вже потім можна угорі написати привітання і гарні побажання разом з дорослими для тієї людини, кому ви будете дарувати ось таку красу. Можливо, ви мамі подарите, можливо, бабусі чи хрещеній ось таку гарну красу. Ми розміщуємо її на білому папері і ось такими рухами спробуємо її краще закріпити завдяки клейовій основі на нашому білому аркуші. Ось що у нас вийшло, подивіться, ось така гарна королева, вона дуже красива, чарівна.
Всім подобається. І ось тут можна привітальну листівку написати, гарні слова побажання, щастя, здоров'я, миру і всього найкращого. Ось такі листівки буде радий кожний, і вона буде дарувати гарне тепло. Ми стали з вами ближчими на крок до школи, і ми з вами молодці.